Друзі, всім привіт! Сьогодні відео. Так, мене дуже погано видно. Сьогоднішнє відео у нас буде трішки довшим, ніж зазвичай. Ми також відвідуємо аж три локації. Зараз ми йдемо у супермаркет, я вам трішки пройдусь по супермаркету. Потім ми йдемо обідати. Також я вам покажу своє найулюбленіше блюдо в Китаї. І потім ввечері ми їдемо вечеряти з нашою чотириюродною сестрою. І там теж буде дуже смачно. Погнали! Я вже знаходжусь у супермаркеті. Зараз я трішки скуплюся тим, що мені потрібно. Мені потрібно маселко. Чоловік почав їсти масло з хлібом. Він тепер зранку і ввечері завжди їсть масло з хлібом. Це взагалі для мене шок, тому що п'ять років він до масла і до хліба старався взагалі такого не їсти. Ось, і е, мені потрібно ще серветки в машину купити. І також вам дещо покажу, декілька прикольних, дивних речей, які є в китайських супермаркетах. Зараз я вам покажу стенди з тофу. Є дуже багато різновидів тофу. Там ще макарони. Ось такі кульки. Це з рисового тіста кульки. Дивіться, яка різноманітність тофу. Я тофу взагалі не люблю, воно мені не дуже смачне. Дивіться, скільки тут всього. Тут у нас різні мариновані овочі. Баклажани, часник, якийсь корінь. Це я не знаю, що це. Капуста. Це квасоля, стручки квасолі, морська капуста, якісь незрозумілі кульки. О, це щось дуже страшне. Яйця, гриби, ще якась капустка та часничок. Тут у нас також є стенд з маринованими овочами. Ось так це виглядає. Вони не дуже смачні. Я колись брала для того, щоб спробувати. Воно все дуже гостре і не дуже смачне. Світло дуже мигає. Також я вам хочу показати рибний відділ. Дивіться, скільки тут ракушок різних. Дивіться, як красиво. Виглядає красиво, але дуже шкода, що його їдять.
Устриці, звичайно ж. Ось такі мушельки. Є ще ось такі водорості. Виглядають вони дуже дивно. Так, тут у нас креветки. <laughs> Бідна хоче втікти, випливсти звідси. Тут у нас рибка плаває. До речі, в Китаї риб, рибу, яка здохла, чи креветки, неважливо, вони тримають разом. Тобто вони ніколи не виймають дохлу рибу, а тримають їх разом, надію, що хтось купить. Так, не фокусується телефон відразу. Ось. Тут у нас є щось є, в нас тут лобстери. Боже, бідненькі, бідненькі лобстери. Тут у нас також рибка. Якась, бачите, рибка вже хвора, в неї якісь білі цятки по всьому тілу, і вони її не виймають. Ось бачите, ця вже все доживає свої останні хвилини, і вони її не виймають. Тут у нас осьотр плаває, теж з якимись недокарасями. Тут у нас, я так розумію, це амури, можливо, я не знаю, в рибі не дуже розбираюсь. Тут у нас бички і ще якісь ось такі рибки. До речі, риба тут не є дорога. Я колись купувала осьотра тут набагато більшого, ніж ось цей. Він коштував всього лише вісімдесят юанів. Ось така рибинка, всі з цих риб, приблизно десять-дванадцять юанів. Тобто не є дуже дорого. О Боже, то капут. Нащо я це побачила? Блін, ну як? Ну вони ж такі маленькі, ну як їх можна їсти? Ну фу. Ще ось такі ракушки, жаби, ось такі якісь вужики маленькі. Ось це, до речі, спеціальна кормова черепаха. Я її дуже люблю. Пробачте мене, будь ласка. Я її дуже люблю. Але це спеціально виведена, виведений вид. Ось, бачите, там вже дохла лежить, її не виймають. А ось ці черепашки, ну це потрібно бути прям, я не знаю, ким, щоб їх їсти. Дивіться.
Бідолашки. Також є заморожена риба. Блін, чому так завжди мигає світло? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як цього позбутися. Ось така рибка. Вони, до речі, навіть їдять ось цю штучку. Пам'ятаєте, ми завжди в дитинстві її лопали та ви-, та викидували, а вони її їдять. Ось так, дивіться, як чисто. М-м, ось так виглядає рибний відділ. Ой, друзі, чесно кажучи, я сама вже трішки мені, не знаю, якось, знаєте, серце тьохкає після того, як я побачила цих маленьких черепашок, тому що їх раніше тут не було. Я в цей супермаркет ходжу майже кожного дня, і я вперше бачу тут цих маленьких черепашок. То я їх до цього бачила, але старалась просто закривати зразу очі і йти звідти, то що, ну, для мене це не окей. А тут я їх побачила, ну, блін, мені їх дуже шкода, так. Дуже шкода їх. Ну що, по супермаркету ми закінчили, тому що, як на мене, це найдивніші речі, які є в китайському супермаркеті, тому що я це максимально не розумію. Ось тому ми продовжуємо далі, погнали! Ми вже приїхали додому, зараз ми йдемо обідати. У нас, у нас вже третя, і ми лише зараз будемо снідати, обідати. Ось ми приїхали додому, біля нашої хати є один заклад, як заклад Чифанька, <laughs> теж повна антисанітарія, але там дуже смачне сіхонши цідан гаммен. Я дуже люблю помідорки. А хоча я вам тут перекладу, дуже смачні, я вже майже два роки на постійній основі їм в тому закладі це блюдо. При тому, що я дуже люблю сіхонши цідан мен, я його завжди постійно, куди би ми не йшли, я його їм. Але тут його прям дуже круто роблять. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає невеличка наша вуличка, де можна поїсти. Ось декілька закладів у нас тут є. Ось так все виглядає. Тут, в принципі, одне те саме. Ось пам'ятаєте, ось там ми їли барбекю. Так, і ось це наш улюблений заклад. Там вже знають, якщо я приходжу, вже мене навіть не питають і е, готують мені сіхонши цідан гамен. Ось так це виглядає. Тут ще можна собі взяти ось таку добавочку м'яса і тофу. Тут у нас сосиски, качина голова, куряча лапка, свинина, курячі гомілки. Ось так виглядає. І безкоштовно можна взяти собі ось такі закуски. Ось такий супчик ще можна собі взяти. Це суп з помідорками, з помідорками та яйцем. Ось так він виглядає. Виглядає, чесно кажучи, як собаче. Це, до речі, я вам зараз знімаю сусідній ресторанчик, сусідню чифаньку, тому що мій чоловік хоче поїсти ось тут. І ось це рис, м'яско, яйце та салатик.
Мені вже принесли мої макарончики. М-м, як апетитно це все виглядає. У мене вже аж слинки течуть. Шкурки з помідора я обов'язково знімаю, тому що я колись з'їла помідор, і в мене шкурка приліпла до стінок шлунка. І дуже довго мені було погано, поки воно не вийшло з мене. Ось тому тепер я всі шкурочки з помідорок знімаю і стараюся їх не їсти. До речі, ось ці макарони, ось, вони їх роблять самостійно і так само варять. Зразу варять перед тим, варять перед тим, як подавати. Тобто, коли я замовляю, вони спочатку ставлять макарончики варити, і потім вже обжарюють помідорки з яйцями і чекають, поки макарони зваряться, і зразу гарячі, зразу гарячі макарони мені дають, щойно зварені. Тому це теж дуже великий плюс. Тобто вони не зразу зварені, їх розігрівають, а зразу варять. Ми вже поїли, я ще взяла з собою, тому що порція дуже велика, і я завжди або віддаю чоловікові доїдати, або забираю з собою додому, потім доїм через хвилин тридцять, коли те трішки перетравиться. Ось, або якщо я прям жесть яка голодна, я можу цілу ту миску сама вперти в себе. Ми зараз йдемо додому, мені ще треба змонтувати відео для вас. Також скоро будемо збиратися, тому що ввечері йдемо вечеряти, і я також буду вам знімати звідти відео. І, до речі, не забувайте підписуватися, ставити лайки і, звичайно, писати коментар. Ми вже зараз будемо відправлятися. Після вечері ми ще йдемо в зал, я зразу взяла з собою речі. Ми сьогодні будемо вечеряти з нашою троюрідною, чотириюрідною сестрою. Ми її бачили лише один раз в житті, і, і то це було недавно. Сьогодні з нею йдемо вечеряти в крутий заклад. Тому дивіться відео. Поїхали!
Ми вже під'їхали до закладу, ми зараз чекаємо нашу сестру з її хлопцем. Ну, як сестру, ми її бачили лише один раз в житті, і то це було місяць назад, вперше, <laughs> до речі. Їй двадцять шість, наскільки я пам'ятаю. Ось в Китаї навіть з п'ятиюрідними, десятиюрідними сестрами, братами всі повинні спілкуватися, але якщо вона до вас приїхала в місто, тобто ви там новенька чи вона новенька, ви маєте їм, їм допомагати. І так як ми вже в Їву живемо більше двох років, вона новенька, сюди приїхала, нам батьки позвонили і сказали, щоб ми час від часу з нею зустрічалися, спілкувалися, щоб трішки її підтримати на новому місці. Тому ми зараз її чекаємо і йдемо і вечеряти. Тут теж у нас є ось такий заклад з Хоґо, hotpot, як ще називають. Ось так виглядає вулиця, тут дуже багато різних закладів, щоб перекусити або повечеряти. Магазин фруктів, різні чифаньки. Ось так виглядає нічне життя в Китаї. Всі виходять на вулицю, всі їдять, тому що в Китаї прийом їжі – це дуже важливий ритуал. Це дуже важливо. Ми вже прийшли у нас заклад, ось так він виглядає. Дуже багато людей. Зараз будуть нам шукати місце. При вході зразу стоять холодильнички. Ось так тут все виглядає. Ось тут можна собі взяти напій. Можна також взяти пиво. Будь-що. Ось там кухня, нарізають м'ясо. Як все красиво виглядає і смачно. У китайських таких закладах є ось такий стенд з різними соусами, і ви можете безкоштовно в будь-якій кількості собі брати. Нам вже принесли суп. Дуже добре, що не гострий. Нам його зараз включать. Тут у нас є кукурузка, біла морква, сам бульйончик. І зараз нам принесуть м'яско та овочі, які ми будемо туди кидати та варити. Принесли посуд. Посуд тут в ось таких паперових пакетиках. Ви його відкриваєте, тут дають зразу гарячу воду, кипяток, і ви його тут промиваєте. Ось так це все миється.
В такій мисці промивається все кип'яточком і потім можна їсти. Ось так в суп закидається м'яско. Чекаємо дві-три хвилини, поки воно звариться, та можна їсти.
你先别直播频道中，你先别直播频。
І все. Почекавши декілька хвилин, ми можемо брати шматочок м'яска. Соус, який ми разом з вами робили, ми наливаємо черпачок бульйона, перемішуємо. Так, нам тут знов щось принесли. О, мою улюблену шкіру. Перемішуємо, беремо шматочок м'яса, вмокаємо в наш соус та їмо.
我现在吃饭，我们两个现在吃饭没有了。
М-м, це дуже смачно. Нам ще принесли ось таке мариноване м'яско.
一 般我人买完了，这肯定进来的，看到体育可能肯定要买，因为因为给因为给去亏干，而且几十年了。
Ще ми зараз з вами спробуємо мариновану говядину. Виглядає вона, як будто й... Виглядає вона, як будто її вже хтось до мене поїв. М.
我阿子好像是个真的。
Це... От брат. Так, щодо ось цієї шкури, це шкура желудка м, корови.
那这 个拿出来视频不多呢？那你两个直播拿出来出来主那个东西啊？
Її потрібно готувати всього лише декілька секунд.
是哈呗，是哈呗，反反 正毛子成就当自己毛。
Ось ми беремо, тримаємо буквально секунд двадцять-тридцять.
不能老是凶啊，要自信。还是学习凶啊，你学习？我学习凶。
І все, і можна їсти.
对对对，我到这边来吗？
І тепер можна їсти.
转 到这边来吗？
М-м-м.
离上西也就三十公里吧，就能不能 转网点？
Просто бомба.
能不能帮我转网点？
М-м.
万五的火把刚好不？过几个鸟又大概就切一下，也还行。
Все сі.
然后别 人 给知道。
Там нам ще принесли курочку, жарену у фритюрі.
Фрикаделька зі свинини.
老家是当年是一只手。
Це в нас кров корови. Вона ось така запечена.
我之前我教练 跟你讲，我到期他得，然 后我都这个好多个年他得
Ми її теж варимо і їмо. Вона дуже смачна. М. Що, мої любі друзі, ми вже повечеряли, ми наїлися сповна. Ми вже зараз їдемо додому, будемо відпочивати. В зал ми не вспіваємо, тому що зал до десятої тридцяти, зараз вже майже десята. Тобто зал сьогодні відміняється. Підписуйся, став лайк та, звичайно, пиши комент. Пока-пока!